Немає нічого смачнішого в світі, чим щойно витягнута з печі ароматна піца. Піца – це популярна страва, тому в світі рецептів її велика кількість, а я поділюся своїм. Для приготування я беру двадцять грамів живих дріжджів, роздрібнюю їх в ємність та всипаю туди одну столову ложку цукру. Далі вливаю двісті мілілітрів чистої питної води і трішечки муки. Через десять хвилин опара буде готова. Тоді я додаю туди одну чайну ложку солі та п'ятдесят мілілітрів олії. Далі всипаю чотириста грамів муки і замішую тісто ложкою. Далі викидаємо тісто на робочу поверхню і починаємо його замішувати. Тісто любить, коли його замішують. Замішувати треба не менше п'яти хвилин. Після замішування кидаємо його назад в ємність і залишаємо приблизно хвилин на двадцять підходити. Через двадцять хвилин тісто підійшло. Із вказаного мною рецепту виходить дві одиниці цієї страви. Тому отримане тісто я ділю навпіл, розміщую форми та формую бортик. Далі наверх я кладу томатну пасту і щедро посипаю італійськими травами. Ви також можете посипати сушеним базиліком або тим, чим вам подобається. Для піци також я беру гриби, переважно шампіньйони. Ріжемо шампіньйони скибочками і викладаємо на поверхню однієї піци. Другу піцу я буду робити з ковбасою. Тому беру ковбасу, яка в мене знайшлася в холодильнику, і нарізаю ось такими кільцями. Кільця викладаю на піцу, і це буде піца з ковбасою. Поверх грибної та ковбасної начинки треба покласти помідори. Тому беремо рожеві тепличні помідори зі свого городу, нарізаємо та викладаємо зверху. Далі сир. Сир можете взяти будь-який твердий. Я беру моцарелу, тому що вона мені більше всього подобається. Розбиваю в моцарелу пару яєць, перемішую і викладаю поверх помідорів, розрівнюючи лопаткою. Багато хто сир зразу викладає на томатну пасту. Я спробував цей варіант, мені він не сподобався, тому роблю так. Далі піцу розміщуємо в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів на десять хвилин. Через десять хвилин у нас виходить вже готова піца з трошечки рум'яною такою шкірочкою знизу, ні в якому разі не підгорівшою. Піца повинна бути м'якою.
Пухкою, ароматною та гарячою. Ось бачите, яка шкірочка? Вона трішечки хрустка, але піца вийшла пухка. Тому за допомогою спеціального дискового ножа я розрізаю її на порційні шматочки і в путь. Тепер спробуйте і ви спекти таку смачну піцу, але стійте! Перед тим як лопотіти на кухню, уділіть мені хвилиночку, поставте клас на YouTube каналі та підпишіться на нього. Мені це дуже важливо.